Стійкість у єдності та взаємодії. Під такою назвою у Тернополі стартував Всеукраїнський форум, що об'єднав представників влади, громадських та молодіжних організацій, волонтерів та соціально відповідальний бізнес. Впродовж двох днів учасники обговорюватимуть виклики, з якими сьогодні стикаються українці в різних сферах під час війни, і найголовніше – поділяться думками, як їх подолати разом.
Загалом у нас таких дві цільові аудиторії. Перше – це учасники і переможці конкурсу «Золотий фліпчарт». Цей конкурс направлений на відзначення кращих громадських активістів України, їхніх проєктів, ініціатив. Друге – це безпосередньо учасники форуму, які приїхали на форум поспілкуватися зі своїми колегами, поспілкуватися з донорами, поспілкуватися з представниками влади.
Форум охоплює широкий спектр питань – партнерство та поєднання державних, місцевих і громадських ініціатив у відновленні України, підтримка молоді, розвиток волонтерського та благодійного сектору. Окрему увагу приділять співпраці бізнесу з громадськими організаціями та розбудові ефективних комунікацій між усіма учасниками процесу.
Ми хочемо трішки поспілкуватися і дізнатися, де ми зараз стоїмо, які проблеми в громадському середовищі, які проблеми з комунікацією, що ми зробили дуже добре протягом цих років, що можемо зробити краще і, зрештою, що буде завтра, і як, власне, що ми повинні вже робити сьогодні, щоб і громадянське середовище розвивалось, і ми могли пришвидшити цю перемогу, і також долучитись до відбудови України.
Спікери заходу зазначають, що такі форуми мотивують українців з різних куточків ще більше об'єднуватися та досягати спільних цілей, оскільки не менш важливу роль у боротьбі з ворогом сьогодні відіграють і представники громадського сектору та їхні втілені проєкти.
Ми можемо вистояти тільки разом, тільки об'єднавшись, тільки поєднавши наші зусилля. І громадський сектор, громадські благодійні організації, волонтери, ті люди, які, власне, тримають свою країну в тилу, в той час, як Збройні сили тримають її на фронті.
То люди – це те, чим Україна і вистояла, і чим Україна буде розвиватися після перемоги. Тому будемо говорити, як бути більш ефективними, будемо підтримувати мотивацію, розуміємо, що в такий час це надзвичайно важливо. Ну і будемо створювати на Тернопільщині, файному місті, інтерес, так, от, для всієї України, бо успіх громад, успіх міста – це успіх всієї країни.
В межах форуму також відбудеться церемонія нагородження переможців конкурсу «Золотий фліпчарт дві тисячі двадцять п'ять». Нагороди вручать за найкращий проєкт року, молодіжну раду, волонтерську ініціативу, благодійну організацію тощо.